двадцять третього травня відзначається свято героїв. Це свято патріотів, які впродовж багатьох поколінь відстоювали українську землю і українців. Це свято наших воїнів, які тепер боронять нашу державу і наш суверенітет. Тому бажаємо кожному воїну, кожному герою здоров'я, натхнення, бажаємо впевненості і обов'язково живим і здоровим повернутися додому.
Вітаю всіх зі святом героїв, всіх, хто обрав шлях воїна, всіх, хто мужньо боронить нашу державу. Від також хочу привітати особисто свого батька, Гушинця Андрія, і та весь його тридцять дев'ятий полк, які мужньо стоять на захисті нашого неба. Вітаю вас, стійте міцно, зі святом!
Дорогий тато Паша, дякую тобі за захист нашої держави. Я тебе дуже люблю, і ти є для мене великим прикладом для наслідування. Вітаю тебе та твоїх побратимів сто сорок першої бригади.
Дорогий мій тато, хочу тебе привітати з Днем Героя та побажати міцного здоров'я та непохитної віри в краще. Люблю тебе та чекаю вдома.
Шановні наші захисники, ви для нас справжні герої. Завдяки вашій мужності, відвазі та самопожертві ми можемо жити спокійне життя та будувати майбутнє.
Дорогий тату, брате, коханий, та ваші побратими з тридцять дев'ятого зенітно-ракетного полку та сьомого прикордонного загону «Шквал». З нагоди Дня Героїв України хочу від щирого серця привітати вас та всіх тих, хто стоїть на захисті нашої держави. Ви – справжній приклад мужності, сили духу та незламної любові до нашої батьківщини. Дякую вам за кожен день, коли ви тримаєте небо над нами. Нехай Господь Бог береже вас, дарує міцне здоров'я та швидке повернення додому. Слава Україні! Слава її героям! З любов'ю та вдячністю!
Всім, хто загинув, вічна пам'ять. Слава Україні! Героям слава!